На сьогоднішньому занятті розглянемо, як знаходити таку характеристику вибірки, як мода. Я нагадаю означення, що мода – це значення елементів вибірки, яке частіше за все зустрічається в даній вибірці. Що значить частіше за все? Більше разів. Давайте подивимось на прикладі. Ось ми бачимо, вибірка складається з елементів 14, 15, 16, 16, 17, 18, 3 рази і 19. Вибірка в даному випадку ми бачимо впорядкована, що називається варіаційний ряд. І найбільша частота у нас у значення 18. Отже, модою даної вибірки є 18. Можна записати відповідь. Мода 18. Але бувають випадки, одразу хочу зауважити, що моди може не бути взагалі, може бути декілька мод. Давайте розглядати далі. Отже, друге завдання – знайти моду вибірки. Дивимось на елементи вибірки і намагаємось визначити, який елемент частіше зустрічається за інші. Елемент 142 рази, 152 рази, 162 рази, 182 рази. За означенням намагаємось визначити, який елемент зустрічається частіше, і, як ми бачимо, такого елементу тут немає. Отже, моди немає. Моди немає в даній вибірці. Наступне завдання також знайти моду вибірки. Тут уже значенням елементу присвоєні конкретні значення, це гривни. І давайте дивитися, що ж ми бачимо серед елементів. 1400 я бачу два рази, 1500 два рази, 1600 три рази і 1800 три рази. Отже, який елемент частіше за все зустрічається? Як ми бачимо, їх два – це 1600 і 1800. А значить, в даній вибірці моди дві. Це 1600 гривень і 1800 гривень.
Наступне завдання. Знайти моду вибірки. Також намагаємось дослідити. Елемент 15 у нас зустрічається 3 рази. Елемент 18 у нас зустрічається 3 рази. Елемент 16 2 рази і 14 1 раз. Отже, частіше за все зустрічаються два елементи. А значить, в цій вибірці мода також 2. 15 і 18. Отже, маємо дві моди. На наступному занятті поговоримо, розглянемо завдання, питання на знаходження медіани вибірки. Дякую за увагу.